І так, доброго дня всім любителям Ютуба, китайської техніки і все остальне. Маємо такий огородик. Тут була пшеничка. Перед цим, як в прошлому році я не сіяв на зиму, я просто дискував без оранки. Цей год орю своїм девешечкою і плугом корунд. Такий тракторець і такий плужок. В общем, плуг справляється зі своєю задачею на, на сто з плюсом. Глибина. Ну, глибина, я думаю, за двадцять десь. двадцять один може, може двадцять. Мені глибше не треба. В общем, працюємо. Знімати нема кому, штатив забув вдома. Так що щось трохи з трактора попробую засняти. А так, я ж кажу, ріля, бомба. Орю в склад. Так що все пучком. Плугом дуже задоволений. Українське производство чи виробництво, будемо так казати. Все, підготовлюємо площу до посіву ячменю. Приятного перегляду.
Ну що, всім пока. Мирного неба. До побачення.